26 червня Київська обласна рада мала ухвалити рішення про розширення меж селища Коцюбинського. Розширення меж за рахунок території цього лісу, який став частиною столиці. Ми змогли запобігти цьому, підписавши трьохсторонній меморандум, який покликаний створити спільну робочу групу по цьому питанню. Я хочу підкреслити для усіх: Київ не поступиться жодним метром своєї території. Столиця не віддасть жодної ділянки лісу, особливо під чергову вирубку. Це наша принципова позиція і не є предметом обговорення. Сьогодні я пропоную всім депутатам увійти до складу цієї робочої групи. Я даю доручення залучити до цієї робочої групи активістів, які вже довгий час борються і висловлюють свою відкриту позицію щодо лісу. І разом ми зможемо захистити і Біличанський ліс, і інтереси Київської громади. Я прошу Олексію Юрійовичу не пізніше 8 липня затвердити склад групи під керівництвом секретаря Київради і обов'язково, обов'язково включивши туди представників громадськості. Ми маємо показати, як ніколи, що київська влада захищає однакові цінності та пріоритети.